Взаємодія міжнародного і національного права. Для того, щоб зрозуміти міжнародне право, необхідно відокремити його від суміжних явищ і процесів. Існує світове право – це сукупність всіх правових систем людства. Світове право поділяють на два види – міжнародне право і національне право. Про співвідношення цих двох правових систем і піде мова в цій лекції. Міжнародний обмін правовими нормами. Національні правові системи, наприклад, право Вірменії, Росії, України, США, не існують ізольовано одне від одного. Право – це унікальний винахід людства, і тому найуспішніші винаходи з приводу права запозичуються з країни, в національній правовій системі якої ці правові винаходи були зроблені. Цей процес отримав назву рецепція, під яким розуміють вплив однієї національної правової системи на іншу. Хрестоматійним прикладом тут є рецепція римського права, ідеї якого проникли в більшість цивілізованих правових систем сучасності. Приблизно вкінці XIX століття до процесу обміну правовими ідеями активно підключилося і міжнародне право. Відбувається це в такий спосіб. Національні норми однієї держави, які виявилися найбільш успішними, проникають в міжнародне право. Це проникнення здійснюється у форматі міжнародних договорів, в яких закріплюються правові ідеї домінуючих цивілізацій. На другому етапі відбувається рецепція, тобто проникнення норм міжнародного права в національну правову систему. Теорії взаємодії міжнародного і національного права. З цього приводу існують дві фундаментальні концепції – дуалістична і моністична. Дуалістична концепція співвідношення міжнародного і національного права стоїть на позиції слабкого зв'язку, на тому, що ці правові системи взаємодіють, але не так сильно, щоб істотно впливати одна на одну. Наприклад, в національному праві існують дві галузі – кримінальне та цивільне право.
Ці галузі взаємодіють. Наприклад, за допомогою інституту цивільний позов в кримінальному процесі. Але ця взаємодія не є суттєвою. Те ж відбувається і з міжнародним та національним правом. Вони регулюють дві різні сфери соціальних відносин, і їхні дороги практично не перетинаються. Моністична концепція співвідношення міжнародного і національного права заснована на сутнісних зв'язках цих правових систем. Цю концепцію, у свою чергу, поділяють на два діаметрально протилежні підходи. Перший підхід заснований на приматі національного права над міжнародним. Цей підхід обґрунтовано в працях Канта та Гегеля. Національне право є первинним, а значить, що у випадку виникнення колізії між нормою національного та міжнародного права потрібно застосовувати норму національного права. Другий підхід історично був обґрунтований дещо пізніше. Це підхід про примат міжнародного права над національним. Його обґрунтував Кельзен. Аргументація цього підходу заснована на аналогії. Так, корпоративне право не може суперечити національному законодавству. Наприклад, в статуті акціонерного товариства не повинні міститися норми, що суперечать кримінальному законодавству держави. Такі норми національного права, зі свого боку, не можуть суперечити міжнародному праву. Ідеалістична і моністична концепція погоджується з тим, що існує збіг об'єктів правового регулювання міжнародного та внутрішньодержавного права, тобто ті сфери, де міжнародне і національне право можуть конкурувати між собою. Наприклад, питання дипломатичних і консульських зносин, питання захисту прав людини, права збройних конфліктів і тому подібне. Поняття і види імплементації. Імплементація – це процедура проникнення норм міжнародного права в національну правову систему.
В імплементації є два завдання. Перше. Пропустити в національне право хороші норми, тобто правила, яких потребує національний соціум. Друге. Заблокувати погані норми, тобто ті, які суперечать принципам конкретного національного права. Виділяють два види імплементації міжнародного права в національну правову систему – автоматична і вольова. Автоматична імплементація. Норми міжнародного права проникають в національну правову систему без персональної перевірки. Приклад автоматичної імплементації – це проникнення принципів міжнародного права, наприклад, принцип мирного співіснування. Вольова імплементація. Норми міжнародного права проникають в національну правову систему за допомогою спеціальних процедур перевірки державними органами. У вольовій імплементації є два види – рецепція і відсилання. Рецепція – це прийняття норм внутрішнього права, які текстуально повторюють норми міжнародного права. Відсилання – це видання норми національного права, що відсилає суб'єкта правозастосування до норми міжнародного права. У відсилання, у свою чергу, виділяють дві стадії. Перша – парафування і ратифікація міжнародного договору. Друга – розміщення відсилання. Якщо міжнародним договором України, який набрав чинності в установленому порядку, встановлено інші правила, ніж ті, що передбачені у відповідному акті законодавства України, то застосовуються правила міжнародного договору.